79, I was involved at that time in a political campaign.
З миром Божим, дорогоцінні, хотіла б сьогодні поділитися прекрасним свідченням людини, яка побула на небі, але не ввійшла, тому що не могла війти.
I was running for sheriff, criminal sheriff, Harrison's criminal sheriff. And there was about 7 of us in the race.
І був це Говард Пітман, він був служителем, він робив великі добрі діла, він був шерифом, він допомагав людям, він вірив, він проповідував, але Господь йому сказав, що ти мертвий, твої діла, вони не для мене були зроблені, ти служив іншому Богу.
The primary election was going to be held on August 7th, 1979. On the first day of August, we took a little unofficial poll according to that poll, I was one of the lead candidates that was going to be involved in that. And there was one particular bank in the community that was very important in politics.
Отож, дуже багато сьогодні є такого християнства, яке говорить, що не потрібно нічого робити, що просто потрібно жити, як хочеш, і просто провозглашати.
And I worked at that bank, and she made an appointment for me.
Отож ні, він говорить, що ми маємо насправді горіти Господом, насправді мати в собі Господа, народитися згори, тому що діла просто без віри, вони мертві. І він дав йому 5 пунктів, показуючи, що потрібно зробити, направити, виправити в своєму житті, щоб увійти в це Царство Боже. І статистика тих людей за той час, коли він там був, дуже вражає. Всього 2,5% людей, вони ввійшли в Царство Боже. З 2000 за той момент, коли він там був, 15 хвилин, померло 2000 людей. І всього ввійшло 50 праведників. Це якраз показує те, що Господь говорив. І будуть говорити: Господи, не Твоїм іменем ми там щось робили, да, там чудеса творили, пророкували. Він каже: я вас не знаю. І він сказав йому, що я тебе не знаю, ти не мені служив, ти служив сатані. І 5 пунктів. Перший пункт, він говорить, що сьогодні макет церкви – це Лаодикійська церква, тепла. Вони не гарячі для Господа, вони теплі. І Господь говорить, що Він виверне їх із своїх уст, але ще дає шанс, дає можливість покаятися. Він говорить: проснись. Другий момент, він говорить, що сатана – це ваш ворог. Він дуже розізлився, він дуже яросний, він дуже стрімиться сьогодні ще більше в своїй силі. Тому нам потрібно бути дуже уважними і боротися з ним. Третій пункт – це те, що якщо ми хочемо відчувати дійсно присутність Божу і мати Боже там призвання, чудеса в своєму житті, ми маємо цим жити, цим горити, не тільки своїми словами, устами провозглашати Господа, але так само жити, і щоб в нашому серці і житті це свідчило про те. А четвертий пункт – це те, що ми будемо жити як за часів Ноя і Лота. Вони жили І ми сьогодні дійшли до того, жити цими два пунктами – багатство і насолода. І сьогодні живуть усі цими пунктами – збагатитися, насолода, задовольнити себе всіма різними можливостями, способами. І він говорить, що ми сьогодні дійшли до цього пункту, і нам потрібно бути уважними, що це ті часи, і нам потрібно бути готовими. І п'ятий пункт – це те, що багато хто не розуміє цих слів, про що було сказано, коли Йоанн сказав, і в Матвія ми можемо прочитати в 3 розділі, що 11-12 вірш, що я навіть, да, Йоанн говорить, я недостойний навіть нести його взуття, я хрещу вас водою, хрещення покаяння, але йде за мною той, хто буде хрестити вас огнем і Духом Святим, огнем. Господь хрестить нас огнем, щоб ми горіли для Нього, не були мертві. І він говорить, що далі, да, він відділить своє зерно від цієї соломи. І коли Господь хрестить Духом Святим, то Він спалює ту солому в нас, всю солому. Ми живемо для Господа тоді. Багато людей говорять, що це просто говоріння на язиках. І це так, говорити це теж проявлення, але вогонь. Є люди, які говорять на язиках, як показує він, да, і потім ідуть і просиджують у барі. Це маячня. Наше життя, воно має стати вже для Господа. Наше життя минуле, воно має згоріти, якщо Господь похрестив нас Духом Святим. Тому раджу вам подивитися дуже прекрасне свідчення, проаналізувати своє християнство, своє життя, в чому перебуваємо. Тому що дуже вражаюча статистика, що ми можемо і навіть щось намагатися зробити для Господа, але все ж таки потім не війти. Господь скаже: я вас не знаю. Тому будьте уважні, аналізуйте своє життя, своє християнство і служіть Господу.